Вітаю на РБК-Україна. Вибух у приміщенні ТЦК у Рівному, вбивство військовослужбовця ТЦК на автозаправці у Пирятині на Полтавщині. Командувач сухопутних військ Драпатий каже, що вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. То що відбувається у суспільстві і хто яким чином цим може скористатися, спитаю Віктора Ягуна, генерал-майора запасу Служби безпеки України і колишнього заступника голови СБУ. Пане Вікторе, добрий день.
Добрий день.
Спершу прошу вас прокоментувати гарячу новину, а потім ми поговоримо про всі-всі вбивства. Ліквідація в Москві Армена Саркісяна, відомого як Армена Горлівського. Його називають кримінальним авторитетом часів Януковича, організатором титушок і потім ще й засновником батальйону, який воював проти України. Повідомляється зараз, що він помер у реанімації, не приходячи до тями. Ми достеменно не знаємо, чиїх рук це справа, чи то СБУ, чи то ГУР, чи то Служба Божа. Питання в іншому, наскільки це дійсно важлива, на ваш погляд, ціль для України і задача, наскільки є складною влаштувати підрив зрадника у елітному ЖК в Москві?
Така дуже цікава тема. Чому? Тому що я категоричний противник того, щоб там хтось у нас в Києві з трибуни, наприклад, сьогодні вийшов би і сказав, бо ми беремо на себе відповідальність, тому що ми його ліквідували. Слухайте, ну, карма вона така, знаєте, що б людина не робила, вона все одно потім прилітає. Рано чи пізно. Тому я би все ж таки зважив на його бурну біографію, на те, що він, звідки він походить і які шлейфи там за ним можуть висіти. Нехай розбирає ті всі завали той, хто в цьому хоче займатися. А решті зрадникам і колаборантам, нехай вони просто подумають, що Москва – це велике місто, і цегла з 10-го поверха може в будь-який момент впасти, розумієте? Тому я ще раз наголошую, що карма вона така, знаєте, річ. І більше користі буде, коли наші служби просто промовчать. Нема людини, от нема людини, все, проблема закінчилася. Але всі будуть пам'ятати його не як якогось там видатного бізнесмена, який чи там, що він там очолював якусь там федерацію боксу чогось. А всі будуть його пам'ятати як зрадника, який свого часу зрадив країну, паспорт якої в кишені він мав.
Пане Вікторе, добре, давайте тоді про військовослужбовців, які зараз під прицілом, невідомо кого, як. Окремі військові зараз кажуть, що найближчі пару днів будуть вибухи біля будівель ТЦК, не буду цитувати прізвища, і спецслужби Росії нібито кинуть на це всі свої сили. В Центрі протидії дезінформації також кажуть, що залучені до всіх цих випадків російські спецслужби. Чи можна констатувати нову, якісно нову серйозну загрозу для України в ці дні?
Слухайте, ми маємо продовження того, що ми над чим працювала спецслужби Російської Федерації. Вони працювали спочатку, ми бачили навалу тих, не знаю, там ждунів, коригувальників, потім розбиралися з тими підпалювачами машин. Зараз от дійшли до більш таких речей, які пов'язані з підривами. Ну, ми вже мали ті підриви, але просто це ми концентруємо увагу на ТЦК, тому зрозуміло, кому треба дивитися, кому це вигідно. Я не думаю, що у нас в Україні там прямо партизанський рух, який об'єднує когось і розсилає ті посилки своїй агентурі. А от то, що Росія працює цілеспрямовано з використанням своєї агентури, і вона пішла на те, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни, це один з тих елементів. Мобілізація, вона лягає в концепцію зриву мобілізації, відповідно зриву можливості поповнення лав наших збройних сил, наші спроможності на фронті і так далі, так далі. Це все от пов'язується в одну цю. І я думаю, що один з тих моментів, які цьому спричинили, це таке, я навіть не знаю, лагідне якесь відношення до людей, які щось, не має значення що, говорять в противагу там речам, які пов'язані з необхідністю віддати себе всього захисту фронту. Ніхто ж не заставляє йти воювати до загину. Тут стоїть питання про те, що кожна людина в цій країні має розуміти, що вона має щось зробити для оборони. А якщо ти нічого не можеш робити, то по крайній мірі сиди вдома і мовчи, без якихось там коментарів. І ми, на жаль, ті коментарі пропустили в якийсь момент, тому що намагалися знайти якийсь баланс, знаєте, цей, в принципі, BBC. Треба знайти баланс і дати можливість висловитися всім. Коли висловлюються всі, потім з'ясовується, що ті, кому треба дати відповідь, а їх немає, бо вони на фронті і вони воюють. І аргумент тих, які починають протистояти цим, що віддають себе всіх фронтом. А що ти тут робиш, а чому ти не в окопах і взагалі хочеш гинути, іди гинь. Розумієте, це не аргумент. У нас війна. У нас війна на виживання, не на якісь там... Ми не займаємося якоюсь війною загарбницькою там, чи вирішенням якихось там суперечок. Війна на виживання. І <clears throat> треба просто пам'ятати, що війна на минулого сторіччя Україна була програна, власне, із-за того, що в якийсь момент люди по-перше, не була проведена мобілізація, а всі були добровольцями в армії Української Народної Республіки. А друге, що в якийсь момент люди сказали: слухайте, що ми тут робимо з рушницями в руках? Там в селах землю роздають і дають можливість нормально працювати, а ми тут воюємо з кимось. І все, і всі почали розходитися в основній своїй масі. А ті, що залишилися, залишилися сам на сам з червоною навалою. А ті, що пішли додому, потім через 10 років і не залишилися без землі, і годували, і вибачаюсь, їли своїх дітей. Я дуже жорстко до цього відношуся. Ми, власне, перетнули ту межу, яку не можна було перетнути. І тому, чим жорсткіше буде відповідь на ці всі речі, тим скоріше це закінчиться.
Ну, от є приклад. Поліція Полтавщини затримала зараз вбивцю військового. Воєнний оглядач Левін, він також дуже за різкі такі радикальні заходи. Каже, головне, щоб засудили до довічного ув'язнення. Якщо кримінальний кодекс цього не передбачає, в терміновому порядку мають бути прописані правила для воєнного часу. Стрілянина по військових, якщо тебе взяли живим, довічне ув'язнення без права на оскарження. Дехто зараз в мережі поширює заклик до того, щоб дозволити працівникам ТЦК застосовувати зброю тут і зараз, якщо є якийсь спротив. Власне, от настільки жорстко все зараз має бути.
Ну так, слухайте, ви, коли Буданов щось там сказав депутатам, всі образилися, знаєте, всі почали обговорювати, наскільки реально будемо ми існувати, не будемо існувати. Слухайте, стоїть питання, ми не можемо зупинити цього монстра, а замість того, щоб нам якось допомагати, в тилу починається якась дискусія. Будемо воювати чи не будемо воювати? Слухайте, ну, яка дискусія?
А хтось має якось понести відповідальність от за такі напади, крім, власне, нападників, це ясна річ. Тому що очевидно, що різні служби, спецслужби мали б завадити, передбачити, попередити це. Чи є їх провина в цьому?
Дивіться, це відповідальність не тільки спецслужб або ще когось. Тому що є величезна мережа якихось там <clears throat> допомоги ухилянтам, адвокати, які там дають поради в Ютубі і в Тіктокі. Ще якась там біда, розумієте? Це треба закрити цю тему. Є питання за перешкоджання мобілізації. Треба притягувати до відповідальності, причому жорсткої, врахування військового часу. Це раз. А по-друге, подивіться на то, хто і як коментує. Ну, якщо відкинути російських ботів, які там говорять про іноагентів, яких можна дуже швидко вирахувати, навіть якщо вони переклали то українською мовою. Але, слухай, от, наприклад, мене вразила ситуація в Рівному, де жіночка, вихователька там якогось 44-го садочка, давала свої коментарі, що давно пора. Розумієте, кому давно пора? Куди давно пора? Давно пора вас звільнити з роботи, розумієте? І це має бути показово, щоб всі знали, що за такі коментарі людина більше ніколи в житті не буде мати відношення до бюджетної роботи. Нехай йде при...
Пане Вікторе, ви згадали Буданова і його заяву, поширену засобами масової інформації про загрозу існування України. Зараз СБУ розслідує розголошення цієї держтаємниці учасниками таємного засідання Верховної Ради. Які тут перспективи, якщо журналісти керуються законним правом захисту своїх джерел, власне? І це треба зараз на паузу поставити, на ваш погляд?
Слухайте, тут же питання не до журналістів, а питання до того депутата, який виніс цю інформацію з закритого засідання.
Угу.
Там же ж питання стояло не про існування України в принциповому понятті, а в тому плані, що якщо ми нічого не будемо робити, ми можемо втратити Україну. Розумієте?
Так.
І інтерпретація цього вислову, вона була зроблена зовсім неправильно. І росіяни це підхопили, посилаючись на такі поважні джерела, як Буданов, депутат, Верховна Рада, і піди зараз доведи, що цього не було. І журналісти сприяли проведенню інформаційно-психологічної операції проти країни. Вони себе почувають в цьому, не знаю. Вони, може, це нормально, комфортно почувають і п'ють каву, радіючи тому, що вони підхопили хайп і там, не знаю, зібрали мільйон переглядів. Але факт залишається фактом. Це удар нижче пояса саме проти нашої держави. І треба починати з того, хто там був, опитувати, дивитися і таким чином доводити все до кінця. Якщо ти маєш статус депутата, маєш доступ до закритих засідань, то тримай язик за зубами. Хоча би це.
Але як зараз з'ясувати, що це був за депутат, якщо журналісти «Української правди» мають право захищати свої джерела і лише поламавши через коліно, я так розумію, можна встановити прізвище депутата?
Слухайте, ну там же не так багато депутатів у Верховній Раді. І не так багато було на тому закритому засіданні. От і все.
Угу.
А провести зустрічну перевірку телефонних дзвінків і пересування тих чи інших людей, я не хочу розкривати всі таємниці, але це взагалі навіть нічого такого і не треба депутатам і журналістам розпитувати. Просто потім перед фактом поставити про пересування, і геолокацію, і дзвінки. І все. Просто, може, депутати не розуміють, наскільки вони вразливі, але це дуже просто робиться.
Минулого тижня було проросійську організацію СБУ викрито. Вона намагалася створити повстанський рух, шпигував за кораблями ЗСУ, СБУ повідомила про затримання агента ФСБ в Одесі. Чи це буквально заголовками, і це лише два, а їх там набагато більше, чи не щодня викриття СБУ. Це все за інерцією відбувається і консерви активуються постійно. Чи це виключно нова якась історія, де росіяни постійно чи не щодня вербують нових агентів?
Ну, вони поставили на поток, знайшли лазейку, так звані телеграм-канали, де пропонують дуже великі суми за незначну роботу. Навіть деколи не пояснюючи, що за робота, і в кінці з'ясовується, що і грошей так. Тобто це фактично одноразова агентура, яка вербує або з недосвідчених молодих підлітків, дітей, молодих людей, або це асоціальна група людей, які хочуть заробити швидко і як вони думають, безболісно. І на цю категорію досить активно почали працювати російські спецслужби, роблять собі там планову роботу і намагаються здійснити показники. Я хочу сказати, що з тисяч завербованих, ну, можливо, один реально може там нанести шкоду Україні, але, на жаль, ми відволікаємося на такий от негодний об'єкт, кажуть, знаєте, є такий професійний сленг, коли змушені оцю всю шваль, яка там або підпалює машини, або бігає з телефонами і щось знімає.
Дякую вам. Наостанок я поставлю вам питання дуже дивне, тому що я буду посилатися на російських воєнкорів. Ну, але ми ж всі розуміємо, що це може бути виключно пропагандистський вкид. Україна, цитую, повернула ядерний статус. У Чернівецькій області під землею проходять випробування нової української тактичної ядерної зброї. Це виключно маячня, чи суто гіпотетично Україна могла би піти на такі кроки? І про це дізналися спецслужби Росії і, відповідно, тепер знають російські воєнкори.
<clears throat> Слухайте, ну, ті, хто мають якесь хоча б елементарне розуміння і поняття, що таке атомна енергетика і як відбувається облік ядерних відходів або там ядерного палива, ну, вони з усмішкою то все прочитали. Це раз. По-друге, що значить випробування? Що підривають заряди? Ну, Є найближча зона там від Чернівців, це зона Вранча в Румунських Карпатах, і там така кількість стоїть. Вранча — це така аномальна зона, де землетруси чи не кожного тижня, маленькі, великі. І там така кількість стоїть сейсмодатчиків, що проводити випробування саме в Чернівецькій області, ну це така собі ідея. А ще, напевно, вони просто не уявляють собі. Я собі не уявляю печери в Черкаській області. Якщо б вони сказали печери в Тернопільській області, ну вони ж не розуміють, що у нас основна маса печер саме в Тернопільській області. Для них це, знаєте, тому, ну, як би це не смішно не виглядало, я би підтримував цю ідею і сказав би, да, проводимо, готуємося. І вона вже є. І якщо треба, застосуємо. Що ще можна казати? Тільки так відповідати. Знаєш, на дурницю треба відповідати дурницею, напевно.
Ну, в ситуації з Ізраїлем багато хто в світі не вважає, що це дурниця, коли вони кажуть, що в нас немає ядерної бомби, але в разі необхідності ми її застосуємо. Тому тут і виникають питання. Суто гіпотетично Україна могла би опинитися з бомбою, ну не зараз там, а через якийсь час. Чи це вже в сучасному світі неможливо?
Ну, по-перше, нічого приховати в сучасному світі неможливо, тому що є специфічне обладнання, яке не виготовляється мотушки, та? А елементи його треба десь купляти, і воно все одно випливе. І чому знають про Ізраїль? Незважаючи на всі намагання Ізраїля це все приховати, все одно знали про ядерний центр їхній. Але в Україні є унікальна ситуація, коли в нас було три учбових реактори, і в нас є потужна школа атомщиків, у нас є свій власний уран, у нас є атомні електростанції радянського типу, які виробляють, ну, переробляють ядерне паливо, яке потім можна використовувати в ядерній зброї. Це, до речі, та атомна електростанція, яка була побудована в Ірані, і яка, власне, і може потім дозволяти Ірану мати своє там, ну, з переробленого палива переробляти на збройний плутоній. Але це все гіпотетично і теоретично можливо, але це не грошей потребує. І найбільша проблема ж не в створенні атомної бомби. Атомну бомбу можна створити дуже швидко. Стоїть питання її зменшення. От в чому проблема, до речі, Північної Кореї, що в них немає технології зменшити її до малий заряд малої мощності, який дуже важко створити. Але вчені теоретично це все, нічого складного немає в тому.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову, за аналітику. Віктор ЯГУН, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і тисніть вподобайку.